Всім привіт-привіт! Ну що, стрільці, стрільці, перша декада. Люди, які народилися з двадцять третього листопада по друге грудня. Цей період керує Меркурій, і те люди наділяють народжені в цей період незалежним характером. Їхні таланти воістину різноманітні, вони дуже багатогранні та здібності в них не вичерпані. Дуже важливі роки цього періоду – це тридцять шість та сорок років. Ці символ для цих людей – це граціозний гладіолус. У них спокійна вдача, вони старанно трудяться, вони виконавчі та уважні, вони не женуться за лідерськими позиціями. У партнерстві та в колективі вони бачать в себе однодумців, вони здатні розкритися та досягти великих успіхів. Тому, стрільці, не зволікайте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і далі буде.